Вітаю вас, друзі! Здається, вже навіть до російських кремлівських пропагандистів починає доходити, що вони однозначно програють цю війну.
Ну хорошо, мы потеряем Белгород, Ростов, Курск. Мы потеряем Крым. Вау!
Я про це вже казав раніше і маю повторити. Росія буде першою у світі країною, яка почала так звану спецоперацію, а програє війну. Бо ситуація для Росії, м'яко кажучи, не дуже.
А к чему все идет, насколько это опасно? То есть опасно. В любом случае опасно.
Тим часом у Москві, яка раніше мала назву Кучково, на будівлі Міністерства оборони, а точніше Міністерства війни Росії, вже встановлюють зенітно-ракетні комплекси.
Никакой паники.
І я прямо бачу, Владімір Путін напередодні того, як прийняв рішення про повномасштабне вторгнення до України, сидів разом зі своїми воєнначальниками, радився, і вони дійшли висновку, що от у той момент, коли Росія почне програвати і коли вони будуть змушені ставити системи П П О на дахи у Москві, це буде якраз усе за планом.
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
Я наполегливо вам, друзі, рекомендую просто зараз підписатися на мій канал, а ще натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар, щоб воно набрало якомога більше переглядів. Пам'ятаєте, російські пропагандисти ще влітку минулого року сміялися дуже із того, що може прилетіти по російських містах або що щось станеться із Кримським мостом.
Так вот у нас все идет по плану, власти ждут ударов по Крымскому мосту и большим городам.
А тепер їм чомусь абсолютно вже не смішно. І більше того, Соловйов буквально перетворюється на Гіркіна.
Так войну не выиграть, так их не остановить.
У нас есть все шансы проиграть эту войну.
А вже ж головною темою обговорення останніх днів та й навіть тижнів стало постачання зброї для України. Дуже, дуже багато зброї, у тому числі і наступальної. І у себе у Telegram-каналі я писав вже про приблизні обсяги, які насправді значно більші, аніж заявлено публічно. І, до речі, підпишіться на мій Telegram, також там багато важливої інформації і збори для Збройних сил України. Так ось, оці повідомлення про постачання зброї від наших союзників мене особисто, друзі, вражають і вражають також росіян. Але є нюанс.
Встречу в Рамштайне. А ты прям как-то вот апокалиптически ее оцениваешь.
Сьогодні ввечері має завершитись зустріч у форматі «Рамштайн». Буде оголошено про нові постачання зброї для України. Тобто той список, який ви бачили, це іще далеко не все. Відкритим питанням залишаються постачання танків Україні, а також постачання ракет, які будуть здатні бити на відстань близько ста п'ятдесяти кілометрів.
С дальностью поражения уже сто пятьдесят Километров. То есть ясно, что они будут пытаться работать уже вглубь.
Саме так росіяни мають відчути усю глибину наслідків агресії проти України. І Соловйов обурений кричить: «Как же это произошло?» Та починає погрожувати усьому світові у разі, якщо Україна буде атакувати Крим.
Я считаю, что при нанесении удара по Крыму мы должны немедленно нанести удар тактическим ядерным оружием, включая Соединенные Штаты Америки.
У нього явно є якісь серйозні проблеми із пам'яттю, тому що якщо він раптом не в курсі, то по тимчасово окупованому Криму вже неодноразово прилітало і по Севастополю, по російських військових об'єктах, і поблизу Сак, і багато іще де.
Все хорошо. Жителям Крыма желаем хорошего отдыха. Ситуация стабильная. Вот и все. Не переживайте. Никакой паники.
Хоча, напевно, нічого всього цього насправді не було. Якщо російські пропагандисти росіянам скажуть, що усе це вигадка, усе це неправда, то я переконаний, росіяни у це повірять. Але у Соловйова дуже серйозні психічні порушення. Це очевидно. У нього одразу почалася в ефірі маніакальна стадія.
Удар по Крыму стереть с лица земли. Значит, мы должны войти в Берлин. Значит, мы должны войти в Париж.
І дуже швидко маніакальна стадія змінилася на депресивну.
Мы не создаем угроз для Соединенных Штатов. Даже для долбанной Британии мы угроз не создаем.
Переселення Гіркіна у Соловйова тривало за планом, і вже зовсім скоро Соловйов дійшов неймовірного висновку відкриття про те, що росіяни усе просрали.
Да подожди, ну, ну чего мы готовились? Мы, извините, просрали космос. Мы не додумали высокоточку. Мы не додумали беспилотники.
Почалося навіть те, чого я від Соловйова, як від кремлівського пропагандиста, ніколи раніше не чув. Він досить обережно, але почав критикувати самого Владіміра Путіна. Пам'ятаєте, Путін днями казав про те, що у Росії дуже багато ракет протиповітряної оборони, значить, Росії нічого не загрожує.
Ракет П В О, <clears throat> которые вы производите, выпускаем в год в три раза больше, чем в три раза, чем в Соединенных Штатах.
На думку Соловйова, те, що сказав Владімір Путін, це якась дичина.
Ну хорошо, мы выпускаем больше ракет П В О, отлично, но тем не менее по нашей территории постоянно наносятся удары.
Так само Соловйов буде перевзуватися і після нашої з вами перемоги. Якщо він іще доживе до того моменту, то буде розповідати, що він із самого дитинства за Україну, що він завжди був проти війни. Але зупинимось на питанні протиповітряної оборони. Як я вже сказав на початку випуску, у Москві ставлять комплекси протиповітряної оборони просто на дахи будівель. Ви вже бачили на даху будівлі Міністерства війни Росії З Р К «Панцир», якщо я не помиляюся, але у Москві такі комплекси ставлять на дахи не тільки там.
Операция идет по плану. Операция идет по плану. Операция идет по плану. Операция идет по плану.
Цікаво, навіщо вони це роблять, адже давно відомо, що розміщення систем П П О у житлових кварталах – це дуже серйозне порушення. Хіба вони про це не знали? Хоча, напевно, це усе українці їм підкинули.
Украинская противовоздушная оборона, вопреки всем законам ведения войны, вопреки международному гуманитарному праву, расположилась в жилых кварталах.
Оскільки так звана спецоперація йде сто відсотків за планом, комплекси П П О почали встановлювати також поблизу резиденції Владіміра Путіна у Московській області. А раніше, і я про це, до речі, теж писав у себе у Telegram-каналі, росіяни встановлювали комплекси С чотириста теж у Москві. Це було іще буквально пару тижнів тому. І тут, напевно, варто відповісти на питання, для чого вони усе це роблять. Ну, напевно, вони про щось здогадуються. Я гадки не маю, чого саме вони бояться, але їм, очевидно, страшно.
Страшно, очень страшно.
Очко сжимается так иногда, что и черепашка не пролезет.
Також розміщення комплексів П П О на будинках у Москві може бути спробою залякати самих росіян, щоби напередодні нової хвилі мобілізації було більше охочих іти і помирати за інтереси Владіміра Путіна, тому що це абсолютно не секрет. Росіяни планують проводити велику наступальну операцію проти України, і вони самі про це публічно кажуть, і їм для цього потрібне гарматне м'ясо.
Так называемое генеральное сражение и начало нашего наступления широким фронтом произойдет, потому что резервы мы накапливаем в большом количестве.
Власне, і для оборони України, і для проведення наступальних операцій України союзники дуже сильно активізували питання постачання Україні озброєнь, тому що росіяни справді хочуть наступати. Питання тільки звідки, які саме у них плани, я поки що, друзі, не знаю. Більше знає наша розвідка, але за останніми повідомленнями росіяни можуть намагатися піти як із півдня, так і із півночі.
Можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут?
Никогда.
Усе виглядає так, що скоро може настати вирішальний момент у російсько-українській війні. І про це, до речі, сьогодні говорив голова Пентагону Остін. Росіяни це також усвідомлюють. Вони можуть піти ва-банк, кинути усе, що у них є, щоби завоювати Україну, але вони однозначно зазнають поразки. І вони це, друзі, усвідомлюють. Вони бояться наших активних наступальних дій. Вони бояться програти. І про ймовірний програш Росії вони говорять публічно, зокрема і директор Р П Ц.
Мы молимся Господу, чтобы Он вразумил тех безумцев, И помог им понять, что всякое желание уничтожить Россию будет означать конец мира.
На тлі постачання Україні безпрецедентної кількості нових озброєнь прокинувся іще Медведєв, шістка Путіна, і одразу став усім погрожувати ядерною війною.
Проигрыш ядерной державы в обычной войне может спровоцировать начало войны ядерной.
І ви зверніть увагу, друзі, Медведєв сам публічно почав говорити про можливість поразки Росії у російсько-українській війні, чого раніше він навіть не припускав і близько.
Ядерные державы не проигрывали крупных конфликтов, от которых зависит их судьба. Ведь это должно быть очевидно любому человеку.
Та у мене є для нього дуже погані новини. У історії є маса прикладів того, як ядерні держави програвали війни. Я не буду усі ці приклади наводити, просто поставлю питання: а чим закінчилася совєтська війна проти Афганістану?
Чтобы добиться мира, Россия должна проиграть. Обратите внимание, проиграть.
І саме так і буде. Росія програє цю війну, Росія почне розпадатися, але до того Росія іще проллє дуже багато крові, тому що бункерний щур усе одно вірить у якусь там свою побєду.
В этом, с точки зрения достижения конечного результата и, и победы, которая неизбежна, есть несколько вещей.
Тому, друзі, ми із вами у ці історичні часи маємо чітко усвідомлювати, що ця війна за наше із вами виживання, а це означає, що залишиться або Росія, або Україна. Та я переконаний, що Україна усе ж таки переможе дуже-дуже високою ціною. І щоби хоча б трішки зменшити цю ціну, ми із вами маємо далі працювати усі на перемогу та допомагати Збройним силам України, допомагати нашій армії вичищати українську землю від російської погані. Щоби собі там не планували, щоби не думали та не вигадували росіяни, буде саме так, як вирішать Збройні сили України.